Другий, я не дуже сильно про нього буду, бо колись він був популярний, але наскільки граблі компанії понаступали і скільки грошей витратили впусту і так далі, що вже більшість компаній зрозуміло, що це дуже поганий сценарій, неефективний, я назвав це катастрофа. От чому? Починається з того, що наші програмісти напишуть виключно під нас класну систему, вона буде краще, дешевша та швидше. Але на практиці з'ясовується, що всі червоні слова неправда. Тобто буде не класно, гірше, дорожче і довше. Бо створити сучасну якусь систему, навіть підсистему, це навіть не ERP, а просто якийсь фінансовий модуль. Фінансовий модуль – це не простий модуль. І це, оскільки у нас, от я вже підприємець, є IT-холдинг, у нас є там 9 продуктів, ну, і зараз ми розроблюємо ще асортимент, управління асортиментами, промо-модуль у нас недавно розроблений був, ну, відносно, і так далі, то я розумію, що таке розробити навіть продукт, який закриває одну функціональну область. От, це продумати архітектуру, методологію, документацію розробити, тестування, розвиток, підтримка, технічна підтримка, методологічна підтримка, продуктивність цієї системи, швидкодія, масштабність і так далі. І коли починають робити одну систему для одної компанії, да, це все одно, що розробити автомобіль, не придбати серійний якийсь, а просто розробити автомобіль для одної людини. Один. От він буде один у світі. Да? Це, ну, очевидно, що це дуже дорого, тому що звичайний автомобіль від 20 до 200 тисяч доларів коштує, да? А розробити автомобіль – це мільйони доларів, а може сотні мільйонів доларів. От, коли ми розробляємо систему для себе, якщо це складна, якщо це простенька система, окей, але якщо це складна система, а управління фінансами – це непроста система, то це все одно, що проєктувати автомобіль в одному екземплярі і використовувати його. От. І, до речі, сьогодні стартовий бюджет. Я коли починав там 30 років, можна було зробити непогану систему, там, і навіть я один сам розробив першу систему для автоматизації, один програміст, да, і вона була успішна. От, і можна було там за 50 тисяч доларів розробити якийсь продукт, і він вивести його на ринок, то потім ця порог підвищувався, підвищувався, підвищувався. І сьогодні стартовий бюджет на побудову B2B продукту починається від 500 тисяч доларів, і це дуже простий продукт. Якщо це дуже простий продукт, дуже простий продукт. Якщо це продукт складний, то набагато більше. І це ціни, якщо розробка в Україні. А якщо взяти тенденцію, якщо це розробляти десь в Європі або в світі, то треба помножити на 5 бюджет.